То, що ти показав, він не побачить.
Противоположність моєї професії. Був гранатометником. Перші два виїзди не було позивного, бо я говорив, що позивний треба заслужити. А потім, як попрацював з ер пе ге, думав там собі якийсь бах і щось таке. А знайомий порекомендував, каже, яка в тебе професія? Ну, кажу, люблю все громке. Ну, каже, то візьми противоположність, так і появився Тихий. Просто по професії люблю, РПГшник був, любив щось подарувати, постріляти з ер пе ге і таке все остальне. <laughs> Ну, зараз інструктор, ну і ще стою на посаді головного сержанта взводу. Поставили мене так, як на інструктора, і так як людина з бойовим досвідом, багато чого знаю, багато чого можу показати. Я думаю, це правильно і це треба брати всім бригадам і командирам, людей, які вже пройшли, знають бойовий досвід, ставити, щоб вони вчили нове покоління. Такий для мене веселий, це у Парасковіївці під Красною Горою, коли, ну, у мене їх навіть два. Перший виїзд, коли за п'ять хвилин я там зробив двадцять чотири постріли з ер пе ге, карандашами навісом на тисячу метрів закидував. Ну і протягом дня там ще пострілів до ста я добавив. Правда, я три дня нічого не чув, але <laughs> нічого, жило. Ну, зате оттуда два дня мовчали, навіть стрілкотні не було. А другий — це Парасковіївка під Красною Горою, коли командир мій взвода, ну, командир взвода був затрьохсочений, його повноваження прийняв головний сержант взводу, дав команду відпрацювати з ер пе ге по будівлям. Ну, я за п'ятнадцять хвилин розібрав чотири будинки, а вони години три рівняли нашу вулицю. <laughs> Ну, такі моменти для мене смішні, не знаю. І ми тоді, в принципі, у нас взвод такий був, ми завжди були на позитиві. Люба ситуація, там стрілкотня, ми знаємо, що там підари, ну нам було якось, міни лягають за десять-п'ятнадцять метрів, а ми завжди з улибкою. Ну, якось так і завжди тримався бойовий дух.
Екстремальніша — це був перший мій бойовий виїзд під Соледаром на одинадцятий день, коли нас почали підбирати в кільце. То була сама екстремальна, і так як я, будучи простим солдатом-гранатометником, нашого командира відділення затрьохсотило, і я взяв керування на себе. Бо люди розгубилися, всі були, крім командира, якого затрьохсотили без бойового досвіду, не розгубилися, а я зрозумів, що нам може бути жопа, і пішов прикривати, і за мною почали вже підтягуватись мої хлопці, трохи роздуплилися. Ну, то було саме таке. Виходи були там, теж з димами виходили. Ну, слава Богу, всі живі, здорові вийшли.